Що вміють оригінальні розетки і зарядки, котрі йдуть в комплекті з B Y D Leopard три? Дивимось. Так, ось така от китайська, е, коротше, подовжувач і тройник з автоматами. Це дуже важливо, да? Оця штука — це автомат, і він е, потрібен тут е, для того, щоб не перегружати Леопард. Е, січення кабелю, сюрприз, сюрприз, три на чотири. Видно? Не видно. три на чотири, да, ось воно. три на чотири, це означає, що він там п'ять кіловат спокійно може проводити. І це прекрасно, бо я чомусь думав, що так на вигляд китайська якась один і два кіловата. Ну, ну реально зроблен кабель на ну, три кіловата точно потягне. Але обов'язково, якщо зрізаєте оцю китайську штуку, ставте е- обмежувач. Е, Можна купити якийсь зубр, запакувати його в коробочку, і щоб він відсікав, коли там буде більше, ніж, наприклад, двадцять ампер. Або краще шістнадцять. А, ось ще оригінальна маркировка вісім, вісім кіловат, хлопчики та дівчатка. вісім кіловат. Тобто він буде тримати тридцять два номіналу і вісім в піку. тридцять два ампера — це шість кіловат, а вісім це в піку. Ну, коротше, дуже круто. Е, від цієї штуки можна заряджати іншу машину.